Нагадаємо, що посів озимих в Ізмаїльському районі відбувався в складних умовах посухи. Пізніше фермери все ж дочекалися необхідної вологи і на полях почали з'являтися сходи. Головний агроном підприємства, яке працює на землях поблизу селища Суворове, розповів, що через дефіцит продуктивної вологи в ґрунті та посуху в Ізмаїльському районі посіви озимої пшениці та ячменю зійшли пізніше, ніж очікувалося.
Озимая пшеница, и что озимый ячмень находится в, в фазе три-четыре листочка на, на сегодняшний день. Я недоволен таким развитием. В это время, обычно в, в лучшие годы, в это время уже проходит фаза кущения.
На стані ріпака теж позначилася відсутність вологи восени.
Развитие рапса в, в, тоже из-за тяжелого осеннего развития. Он за, за, зашел в зиму в фазе шесть-семь листочков.
У лютому ріпак знаходиться у фазі вісім-десять листочків, і саме цій озимій культурі у агропідприємстві приділяють більше уваги.
На этой неделе также была проведена подкормка зимового рапса аммиачной селитрой. Вчера и прошел, проморосил дождь, все, все идет, как говорится, по плану.
На даний момент підприємство проводить моніторинг ріпаку, бо у період потепління просинаються шкідники.
Грядет э, наступление стеблевого скрытнохоботника, один, один из больших бичей для рапса в, этот, в этой стадии развития. У нас стоят ловушки, проверяем каждый день наличие этого вредителя.
Взимку на полях агропідприємства вплив критичних температур вимерзання на озимих культурах не відзначено, але ріпак на площі двадцять гектарів через поганий розвиток доведеться пересіяти. У фермерському господарстві «Нива» неподалік від села Кернички вирощують озимі пшеницю, ячмінь, горох. Через відсутність вологи озимі культури, які мали зійти у жовтні, зійшли на початку січня. На жаль, ріпак не зійшов, будуть пересівати та посіють якусь з ярових культур.
десятого січня зійшло все. Ну, тобто воно, ну, немає розвитку, воно тільки зійшло. Це, це що зараз на полях, це мало, мало бути там в кінці вересня, там, ну, десь на початок листопада повинні були, були вже бути поля там зелені, а вони тільки-тільки почали зелені. На, на даний час е, можна сподіватися тільки на якийсь там мінімальний врожай. Якщо буде так тепло, то воно більш-менш там розвинеться, але такого розвитку, як, як, який був би з осени, вже не буде.
У цей час аграрії Ізмаїльського району готують землю для посіву ранніх ярових культур. На полях підприємства ТОВ «Агропартнер Три Сімки» у найближчий час посіють яровий ячмінь та горох. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг Тудей».